Водомульсонку вроді тримає, але всередині все рівно жарище, жара. І тут жара дуже сильна. І отака сітка. Прив'язали цегли. Сама сітка зменшує температуру п'ять-десять градусів. Навіть чувствується, що затінок є. Бачите, стоїть бідненький під сонцем. А так трохи накрили. Це ми вже зробимо під навіс для тракторця і для техніки. Дружина з донькою зробила. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І так як на дворі жара, і ми заказали, це ми заказали для тракторця накривати такий тент. Більше можна поставити, щоб був у укритті, так як стоїть в відкритому. І трохи заказали собі заодно, небагато я заказав. Мішки салафанові, огірки краще зберігаються, можна в мішок положили і положили в бананку. Вони йдуть ще ті мішки на моркву і на, і на редиску. Небагато заказали. Ну і саме головне, що ми заказали в агротеремі, це маскувальну таку сітку, бачите. Отака маскувальна сітка. сорок п'ятку я взяв затемненості. Бачите, ну це ми вже, я покажу на тепличці, розкажу для чого. Ну, хоч ви самі знаєте, тому що зараз кажу, жара. В теплиці вона є низька, неможливо, як то кажеться, всидіти, встояти, і рослинам теж жара. Це невелика, яка більш провітрювальна. То я вирішив заказати отаку сітку на двадцять п'ять метрів, шість на двадцять п'ять. Скидки зараз пішли на такі, бачите, непогані, так як жінка хоче займатися квітами, зараз просто я вам покажу. А є різні касети. От тут касета, бачите, вони невеликі. Невеликі, на квіти підуть. Це дочка в мене, зараз покажу. Дочка в мене, бачите, посадила з насіння. Є такі кущі, гібіскус, чи як називається. Ну, вони дуже гарні. І ми вирішили далі. Так, вони, якщо є більшому, бачите, є в більшому. Більше, якщо касета в касеті, ну, можна пересадити. Можна скоріше малу посадити, а потім жінка з дочкою вирішили, з дочками вирішилися зайнятися. То я набрав для них, е, якраз кажу, скидка, для них небагато взяв різних ячейок. Бачите, є різні.
Вони невеликі, кажу зразу, вони невеликі. От є тут чотири на вісім, бачите, двадцять чотири. Що на огірок піде тут десь двісті п'ятдесят грам суміші, торфу, чи що чим хочете. Так само, так само і тут. Бачите, непогано. Тоже скоріше менші, скоріше менші. А воно можна розсаджувати. Залежить для яких. Якщо малі квіти, можна ось таких. Вона якраз непогана. Хороші є касети, таких я ще й не бачив. І вони цупкі. Бачите, вони цупкі, не то що, а вони цупкі, ну такі тверді, сильно ламаються. Бачите, от такі. Зараз покажу, для чого, як будемо накривати. Так як машина і, бачите, стоїть бідненькі під сонцем. Поставимо столби і накриємо, що буде для машини і буде для тракторця. І показував вам саму тепличку. Бачите, тепличка. Я водомульсонкою вроді тримаю, але всередині все рівно, як то говориться, жарище, жара, як то кажеться, дуже сильна, ну і рослинам дуже-дуже-дуже погано. Хоч я б чим не накропив, все, все рівно ефект не буде, як не дасиш сітку. І тут жара дуже сильна, бачите, не прорвеш ні нічого, дуже жарко. Добре, що росте, це бур'ян. Недавно проривали, просапали, а ми пройдемося, якраз закинеться той, бо зараз переважно ми на торги. А так буде краще, я думаю, навіть на той самий помідор буде краще, чи огірок. Приготували огірок пускання на низ. Ми обрали і будемо пускати його на низ. Така практикуємо таке. Ну, він буде рости, росте непогано. А це ще пройдеться, ми пройдемося по перцю. Теж великі, але в тепличці, як то кажеться, дуже жарко. Як чесно, дуже жарко. Для порівняння я градусник, що він буде, вже от тридцять тридцять п'ять. І потім як накриємо, подивимося, що, яка температура буде. Я вам покажу. Оце дружина з донькою зробила різні такі, бачите, сама пробує, що вийде. І троянди, і туї, і ялинки. Де-не-де прийнялось, зараз покажу. Отак як ми і тут, бачите, в вершках по вершках видно, що зазеленіло, йде далі. І багато так пробували, можна робити, як то кажеться. І отака сітка. Зараз покажу. Прив'язали цегли. Ще зараз більше перев'яжемо.
Це просто розтягнули, поки порозтягуємо і дивимося, яка в нас вона є. А це вже ми заходимо, оце затінок. Це вже навіть чувствується, що затінок є. Бачите, це є одна сторона. І це друга сторона. І я йду, і вже не така і жари немає. На огірок, казали, може піти і сорок п'ятка. Це затемнення. На помідор, звичайно, казали, треба шістдесятку. Це мені в коментарях писали. Думаю, закажу, тому що дуже жарко. В мене проходи дуже малі. Трошки ми і густіше засадили, але хочеться, звичайно, щоб воно все вродило. Ну, пізно чому, може є помідор де в кого. Тому що ми розсаду довго вирощували. І ще в нас, ви бачите, є розсада. Але так набагато краще. І ще беруть сітку таку зелену. Беруть, хто вирощує, можна без плівки, але хто вирощує, теж така може тепличка бути, бокові відкриті. Хто вирощує е, клубніку в касетах. Це самі вуса в касету і вирощують. Наставляють зверху полив. Ну, хто може полив зверху робити як туманку, і так само може робити. І, звичайно, лійкою. Ну, переважно ставлять, хто набагато, на великі теплички. Вони відкриті по боках, зверху тільки е, така сітка. І воно вирощується дуже добре. Бачите, у нас так. І вже затемнення є. Навіть глянемо на градусник. Тільки що ми. І в нас тридцять, там було п'ять. Ну тут ще поки є. Звичайно, жара ще не впала. Жара не впала, але і не піднялася до сорока, коли сонце. Це провітряння двадцять п'ять метрів, звичайно, трошки маловато, але що маємо? Нічого, щось там буде. Повісили ми саму сітку. Сітка, я говорив, сорок п'ять. Вона зменшує, звичайно, сама сітка зменшує температуру п'ять-десять градусів всередині. Це зменшується вже замітно навіть зараз. І не так вже, як то кажеться, жарить цього. На великі вітри тримає плівку і від граду теж захищає нашу плівку. Це непогано. Коли вже на осінь похмуро, можна її просто-напросто зняти, вмотати до кучі і на другий рік на жару буде вам. Але на зиму, звичайно, то обов'язково знімати її, тому що сніг, все це буде Це вона не йде, тільки на жару. О. І, звичайно, вітри спасуть вас теж, так само і град. Сітку на заказ можете в агротеремі взяти. І плівка тоді все, все рівно, як то кажеться, більш, як то накрита літом під такою, вона довше служить вам. Це сама плівка. Тому що це, це дуже добра штука. Мав я на маленькій, я мав на Херсонщині малу тепличку, це ми називали розсадник або маточник, ми там вирощували розсаду. Я накривав, дуже добре було. А тут ми взяли вже на самі ті. А так трохи накрили, щоб з, з таким, бачите, більш біліше. І воно цупке, добре. Наконечники, гляньте, які добрі. Бачите? Отлично. Це є цупкіша. Та трошки другого, другого, але теж буде, це ми вже зробимо під навіс для тракторця і для техніки. Щоб і дощ не був, воно більш буде, що буде, буде тримати. Так що, чи можна нею зерно, кому треба, е, теж чи постелити, чи накрити, е, тримає непогано. Ну а це більш таке цупкіше. Це мені подобалося. Матеріал, думаю, трошки краще до цього. Ну тільки менші, два на три, це і на п'ять на чотири. Оте, які замовили, такі і є. Бо хотіли, щоб трохи накрити, так як ми не маємо ні гаражу, ні нічого, хоч трохи так зробимо. Так що вибирати вам агротерем рекомендую, непогана фірма. Є скидки в них на сайті, як на, в магазині оптовому, як на сайтах оптовому. І ті, що беруть, так само і в них. Вони продають по таких цінах. Будь ласка. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.